Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Крайній південь. Бухта на краю світу. Вогняна земля. Як тільки не називають Ушуаю найпівденніше місто Аргентини та, мабуть, і найпівденніше місто світу. І сьогодні Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, подолали майже п'ятнадцять тисяч кілометрів, щоб показати вам просто неймовірні, фантастичні місця. Шановні друзі, Патагонія, вогняна земля, Аргентина.
Подих перехоплює ще до приземлення. За крилом літака видніються засніжені верхівки величних Анд. Одразу не зрозумієш, де саме завершується ця велична низка гір. Мапа підказує, що гірські хребти Анд проходять крізь численні країни Латинської Америки, перш ніж сягнути вогняної землі. Безмежні Анди тримають місто Ушуая в своїх міцних обіймах. Куди не поглянь, всюди гори. Це портове місто з жвавим характером, яке можна вважати останньою точкою цивілізації перед Антарктидою. Ми одразу ж помітили, що місцеві будинки схожі між собою, об'єднані спільним стилем в пастельних тонах. Вони мають переважно охайний вигляд. Це дивує, якщо пригадати, що тут можливі шторми і землетруси. Ось вам перший контраст. Сміливі люди, загартовані непередбачуваним норовом природи, живуть тут у гарненьких, майже лялькових будиночках. Коротка прогулянка містом, і ось ми вже на борту автобуса. За вікном суворий та вражаючий краєвид, численні водойми, степи та, звісно, дивовижні гори. Краса!
Тут ви можете побачити знамениті бандера,
Арбаліс.
тобто дерева, бандери, дерева, прапори. Таке рідне слово для українців. Бандера – це прапор.
Тутешня природа закохує в себе з першого погляду. Ці дерева, за формою схожі на прапори, доповнюють соснові різновиди, зимово-зелені буки, лишайники, патагонський барбарис та багато інших рослин, нетипових для краєвидів нашої країни. Трапляються як багаторічні дерева, так і червонокнижні рослини. Продовжиться наша мандрівка на воді. Катер доправить нас у гості до неймовірних представників місцевої фауни.
Туристи з усього світу прямують до Ушуаї не тільки заради мальовничих гірських та морських пейзажів, а й заради фауни – лисів, бобрів, морських левів, тюленів і, звичайно, пінгвінів.
Нас зустрічають чудові незвичні птахи – пінгвіни. Тут на острові вони проживають своє спокійне і розмірене життя. Складається враження, що вони вже зовсім звикли до натовпів туристів. Тут можна побачити одразу два різновиди пінгвінів. Магеланські, вони мають чорно-білий колір пір'я, відрізняються ось такою цікавою формою дзьоба. Та дженту – пінгвіни-шкіпери. Вони мають сіру спинку та яскраве жовтогаряче забарвлення біля шиї, що пасує до відтінку їхніх дзьобів. Хоч різновиди відрізняються дещо кольором пір'я, втім це не заважає їм мирно сусідити одне з одним. Але нам поталанило побачити ще й королівських пінгвінів. Ви тільки подивіться на них, яка велич, справжні королі! Спостерігаючи цей чарівний краєвид, уявляєш себе частиною якогось наукового фільму про природу. Нам пощастило побачити також поповнення пінгвінової родини. Ось вам показник того, як комфортно тут почуваються ці птахи. Вони господарюють, а ми гості.
Раніше я пінгвінів бачив тільки в зоопарках, і ось зараз в їх природному середовищі.
Сприйняття краєвидів тут залежить від перспективи. Якщо дивитися на рівні землі, бачимо мирні будиночки та собак-охоронців, ґрунтову дорогу, вантажівки, господарське приладдя – все це ознаки простого сільського життя, але все ж на краю світу. Втім, щойно здіймаємося трохи вище, аби оглянути місцевість з висоти пташиного польоту, бачимо неймовірну красу. Час доторкнутися до минулого Ушуаї, тож вирушаємо до музею морської історії. Тут можна зблизька розглянути кістки різних тварин, що були знайдені у різні періоди. Всі ці інсталяції немовби оживають від розповіді гіда. Тут вам розкажуть безліч дивовижних фактів про касаток, дельфінів, пінгвінів, морських левів, котиків, корів та про унікальних жителів океану. Перед музеєм виставлені скелети гігантських розмірів. Як добре, що ми завітали сюди в світлий час доби. Дякуємо музею за неймовірні враження і рушаємо далі. Замить катер мчить нас до наступної пригоди. На борту можна за бажанням перекусити, спостерігаючи шикарну панораму гір по обидва боки катера. Це на перший погляд звичайний маяк, та це не так. Він має статус найпівденнішого маяка у світі.
Кажуть, що цей маяк найпівденніший у світі. Насправді, десь за двісті кілометрів в бік Аргентини є ще один маяк, але туди дуже важко дістатися, туристів там немає, та й кажуть, що він уже не працює. Тож можна сказати, що цей маяк найпівденніший маяк, який можна відвідати.
Його називають Les Éclaireurs, до речі, як і тутешні острови. З французької назва перекладається як «дослідники». Вона з'явилася як данина пам'яті французькому капітану Луї Фернандо Марсіалу, який в своїй експедиції досяг цієї, на його думку, негостинної та останньої точки світу. Цікаво також, що маяк працює давно, з далекого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Зараз він живиться сонячною енергією. Сьогодні це символ Ушуаї, тож обов'язково робимо фото на згадку. А ще неподалік від маяка зустрічаємо морських левів. Які ж це враження!
Канал Біглі, який з'єднує два океани, дві країни, Аргентину і Чилі, отримав свою назву від дослідницького човна, яким подорожував Чарльз Дарвін. До речі, капітан цього судна теж не залишився без уваги. Коли ми поїдемо з вами в Калафате, там побачимо гору Фіцрой.
Протока Біглі, як і вже знайомий нам маяк, бачила численні шторми, урагани й інші примхи природи. Відчуваю себе якимось дослідником, першовідкривачем. Хоча зразу після приземлення, щойно вийшов з літака, зразу відчув, що це моє місто, якесь воно дуже рідне, і я хотів би якийсь час тут пожити. Близькість Антарктиди, специфічне географічне і кліматичне розташування зумовлюють досить суворі погодні умови, які зазвичай є типовими для цієї місцевості. Отже, навіть попри морозний вітер, сьогодні нам неабияк пощастило з погодою. Дійсно, погода в Ушуаї мінлива, досить непередбачувана, тож дуже важливо завчасно подбати про відповідний одяг. В місті панує морський субполярний клімат, за якого найвища літня температура рідко сягає понад п'ятнадцять градусів.
У багатьох країнах я бачив, як утеплюють дерева. Тут же утеплили такі перила, мабуть, щоб туристи, споглядаючи, милуючись цими красотами, не заморозили собі ручки. Думають про туристів.
Спочатку мені здалося, можливо, це те, що туристи залишають на згадку про себе, як символ відвідування найвіддаленішого краю світу. Але глянувши ближче, помітив, ці в'язані елементи поєднані між собою і мають вигляд цілісної композиції, тож її дійсно зв'язали спеціально для цього місця. Оскільки місто є дуже популярним серед мандрівників, воно живе переважно з туризму. Гості зі всього світу знають, що тут багато визначних пам'яток, з кожної з яких пов'язані історії першовідкривачів, дослідників та винахідників. Поки ми не заблукали в красі цих краєвидів, кожен з яких відкривається щоразу, як зупиняєшся, і кличе зробити ще одне фото, маємо продовжувати мандрівку. Завітаємо ще до одного музею, до тематичної галереї історії вогняної землі. Дивовижі зустрічають нас ще до того, як потрапляємо всередину. Справді, реалістичні фігури виглядають з вікон будівлі. В музеї можна побачити картини завоювання територій індіанців Ягани, дізнатися більше про їхню історію з винищення. Сьогодні в Ушуаї ви зустрінете небагатьох нащадків тих давніх племен.
Дорогою ми також побачили будинки, пофарбовані в досить яскраві кольори. Схоже, так люди намагаються компенсувати сірі невеселі кольори типової місцевої погоди. Непогано, чи не так? До речі, двоярусні туристичні оглядові автобуси тут не червоні, як в Лондоні, а сині під колір гір. Якщо вас якимось вітром занесе до Ушуаї, обов'язково відвідайте ярмарку виробів ручної роботи. Тут ми побачили неймовірні рукотворні шедеври, наприклад, шоколаду, спостерігали за процесом виробництва смаколиків як звичайних шоколадних плиток та цукерок, так і у вигляді символів Ушуаї. А чи дозволили ви собі з'їсти таку красу?
В центрі туристичної інформації ви можете поставити печатку Ушуаї, що ви були на краю землі.
Ukraine. Укранія.
Шановні друзі, як бачите, тепер в мене в паспорті стоїть відмітка, що я був на краю землі, що я був в Ушуаї. До речі, я думаю, що така відмітка допоможе вам отримати потім такі важкі візи. Хоча всі візи в Україні добре відкриваються.
Тепер зі штампом у паспорті спокійно продовжуємо мандри, адже є залізобетонний доказ, що ми відвідали самісінький край світу.
В Ушуаї ви будете приємно здивовані цінами, адже місто вважається одним з найменш дорогих міст світу. Справа в тому, що тут вільна економічна зона, маленькі податки, а значить привабливі ціни. Тому можна зробити шопінг.
Порад щодо шопінгу не даватимемо, адже це процес індивідуальний та залежить від вашого характеру, настрою, вподобань і, звісно, гаманця. Погода не дозволяє забути про те, де ми є. Тож саме час зігрітися і набратися сил для подальших пригод. Тутешня кухня пропонує різноманітні морепродукти й страви на грилі, крафтове пиво. А паралельно маємо нагоду придивитися щонебудь з сувенірів на згадку. А в цій кантіні можна замовити страву з краба, самостійно обравши свій обід.
Окрім цього, тут дуже широкий вибір морепродуктів на будь-який смак. А головне, всі вони свіжі та дуже смачні, адже виловлені зовсім недалеко звідси.
Взагалі, я замовив середнього краба, і це порція на двох. Але є один. Я думаю, що я його з'їм. Взагалі такий краб коштує десь сорок п'ять доларів. Тисячу гривень. Я думаю, що кожен подорожуючий може собі дозволити таку вишукану страву. Смачного на здоров'я! Життя прекрасне. Можливо, я десь неправильно їм, але я люблю їсти руками. Королівські замашки, перепрошую. Смачного!
Після такого вишуканого і направду поживного обіду ми готові до будь-яких випробувань. На щастя, наступний наш мандрівний іспит зовсім навіть не випробовування, а суцільна насолода.
Феєрія мандрів.
На нас чекає незабутня подорож на трен дель Фін дель Мундо. Це поїзд краю світу. Залізницю проклали ще тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Вона була потрібна, щоб швидше збудувати місцеву в'язницю. Тоді вагони запрягали волами і возили вантажі та ув'язнених. А сьогодні вони рухаються на паровій тязі та перевозять туристів. Ось як все змінилося. Потяг вирушає зі станції під назвою Фін дель Мундо, а наступна зупинка – Каскада де ла Макарена. Тут маємо час, аби насолодитися видами водоспаду та його мелодійним звучанням. Стає зрозуміло, чому водоспад отримав саме таку назву, адже його вода тече каскадами, невеличкими терасами, схожими на сходинки. Рушаємо далі, дорогою встигаємо фільмувати численні кінські табуни усіх мастей. І ця краса на тлі нескінчених гір, озер та мальовничих лісів.
Дозволяємо паротягу відпочити, а тим часом йдемо милуватися та дивуватися тутешній природі. Серед дерев переважають буки, також доволі часто можна бачити мох та чагарники.
Цей мох в народі називають борода старої людини. Взагалі він показує, що тут дуже чисте повітря, дуже гарна екологія. Приїжджайте сюди, дихайте вільно.
Такий мох – показник чистоти тутешньої природи. Про це також свідчать і багаторічні дерева, численні джерела питної води, ну і, звісно ж, тутешнє населення. Серед місцевих жителів часто зустрічаються люди поважного віку.
Це дерево називається гіндо. Фальшивий бук, його ще називають індіанським деревом, адже на ньому ростуть гриби, які можна вживати в їжу, індійці їх їли. Ви теж можете скуштувати ці гриби, вони їстівні, але найкраще смакують вони маринованими. І можете на сувеніри, до речі, купити.
Інша назва цих грибів – індіанський хліб – натякає на те, що саме цей продукт був дуже популярним у раціоні племен вогняної землі.
Всією територією національного парку прокладені зручні дерев'яні доріжки. Це, мабуть, для того, щоб туристи не заблукали, адже якщо заблукають, то дійдуть чи зайдуть в Чилі. Чилі тут зовсім поруч. Тьєра дель Фуего, вогняна земля, отримала свою назву від Магеллана, який першим з європейців дістався до цих територій. Правда, спочатку він назвав цю землю Тьєра
де лос Умос,
тобто земля димів, а потім вже перейменував в землю вогнів, вогняна земля.
Назву вогняної землі можна також інтерпретувати по характеру цієї місцевості, в сенсі того, яке тут життя, як почуваєшся, коли перебуваєш безпосередньо у вирі місцевої природи. І дійсно, цей край має запальну вдачу, всупереч непередбачуваному клімату, захопливу історію, що має різні цікаві версії, та сміливих людей, що люблять свою землю і залишаються тут попри виклики природи, низькі температури, віддаленість від решти світу. Справді, відвідати край світу – це одне, а жити тут зовсім інша справа. Спостерігаючи черговий мальовничий краєвид, хочеться зупинитися та подякувати природі за цю всю красу. Такі мандрівки нагадують про те, чому маємо берегти землю і дбати про неї.
Феєрія.
мандрів.
На Ушуаю падають сутінки, з'являються вечірні вогні, і наша мандрівка наближається до завершення.
Сама назва корінних жителів вогняної землі, які колись заселяли ці території, означала жити, дихати, бути щасливими. Наш девіз – життя одне, живи. Тож, шановні друзі, бажаю вам дихати вільно, жити, бути щасливими, мандрувати, відкривати нові світи. Я ж з вами прощаюся і кажу вам адіос!
Феєрія, феєрія.